Так. Перві гриби в 24-му году. Під'їв якийсь його жучок. Зараз ми його. Опа. Вот. Пойдет. Рядом ще один. Раз. Піддубники я беру, хтось не бере. Ось такий. Ще найду, ще включуся. Так, тут знайшов аж три гриба. В цій посадочці біля ставка. Тепер не знаю, що робити. Наверно, прийдеться аж вон туди йти в ту посадку, щоб знайти ще хоча б три гриба. Йти минут 20. Що ж, попробую. Що, прийшов я вже в цю посадку. Ну, тут, мабуть, не буде нічого. Тому що тут набагато сухіше, чим було там. Ну, правда, поганки попадаються. Ладно, якщо щось знайду, включусь. Так, знайшов отакий. Кажуть, вроді він даже съедобний. Но я ніколи не їв і не беру їх. Такий він з губкою. Хто шаре за гриби, може, скажіть хоч, як він називається. О, знайшов опять такий самий. Цей молоденький, красивий. Ладно, пішов далі. Ну що, дійшов почти вже до самого краю. Грибів більше не було. Так що такі вони перві гриби в цьому году. Що, будемо ждати більшого доща або осені. Тоді вже точно будуть. Що, на цьому все.